Виставка «Аукціон» відкриває свої двері для всіх, хто хоче допомогти та зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України. Це не просто благодійний захід, це вияв єдності, патріотизму та солідарності з нашими воїнами. А ще унікальна можливість показати свою любов до країни мовою мистецтва. Сюди запрошуються не лише досвідчені митці, а й аматори, які вперше виставляють свої роботи публіці. Софія Лозова, учениця ліцею номер 3, на благодійну виставку підготувала незвичайну роботу – розписану гільзу. Присвятила її морським піхотинцям 38-ї бригади. На артефакті знайомі всім силуети блоків Південноукраїнської атомної станції та логотип підприємства. Софія хоче, щоб її робота була корисною.
Я вирішила взяти участь в цій акції, тому що дуже хочеться наблизити перемогу, дуже хочеться якось повпливати на те, щоб вона сталася скоріше. Люди, які будуть дивитися на мою роботу, будуть одразу згадувати наш рідний край, нашу атомну станцію. Я запрошую долучитися вас, зробити вклад у перемогу, у творчу спадщину України.
Однією з учасниць стала Альона Заворотня, яка надає свої роботи для реалізації, аби допомогти ЗСУ. Вона вірить, що навіть невеликий творчий внесок має значення для перемоги.
Я також долучилась до цієї акції, і я надаю дві мої роботи, які я намалювала. Все, що ми робимо від серця, має значення, і наші таланти таким чином наближають нашу перемогу.
Ідея провести благодійну виставку «Аукціон» народилася під час тренінгів для жіночої секції місцевого осередку Українського ядерного товариства, каже її очільниця Олена Вторая. Тоді учасниці вперше малювали картини кавою. З часом стало зрозуміло, що ці роботи мають емоційну глибину і можуть стати не просто витворами мистецтва, а й інструментом допомоги. Зараз для експозиції вже зібрано частину робіт з попередніх патріотичних заходів «Укряд», що проводили серед юних мешканців міста.
Ми тут можемо зібратися і разом своєю творчістю продемонструвати оцю таку силу і бажання перемогти. Ми збираємо роботи, поробки в різних стилях, які створені з душею та мають патріотичний характер до кінця квітня. Комісія збирається і ці роботи дивиться і відбирає на аукціон найкращі, скажімо так, лоти. Всі інші роботи також будуть реалізовані згодом на заходах «Укряд».
Саму виставку «Аукціон» планують провести в травні в Палаці культури Південноукраїнського енергокомплексу. Для зручності учасників заходу передбачили дві форми оплати – готівкою або через банківський рахунок за QR-кодом.
Для нас немає кращих чи гірших робіт. Просто ми розуміємо, що деякі роботи дійсно можуть бути реалізовані, і вони можуть тривалий час радувати око того, хто її придбав цю роботу, а також за ці роботи може бути виручено велика кількість коштів, яка буде передана нашим Збройним силам України. Наразі ми збираємо кошти для морської піхоти.
Організатори закликають до участі всіх охочих, незалежно від віку чи професії. Принесіть свою роботу, допоможіть Збройним силам України та станьте частиною цієї культурної ініціативи, бо наша боротьба спільна і на фронті, і в тилу.